Доброго ранку. Таке витворяла. Тільки включила камеру, все, затихла. Що? Уже погуляла. Хороша дівчинка. Хороша. О, моститься. Та не труси свою шерсть. Ну нічого, я ще сьогодні не витрушувала тут. Бо тут як подивися, скільки ти тут насипала. Ну, треба очки одягати, але я бачу, що єсть. Ой, красуня. Ну, красуня ж ти, ну не труси. Що робить? Це вона під... <laughs> Шукай, ось, витворя що. О! Що ти витворяєш, красуня? Що? Кажи. Все, пішла. І куди? Все, набігалась, тепер їсти хочемо. Ой, ну так, це ж ти була на вулиці, а я його погодувала. Ось, о, дивіться. Це ти, ти ж його бачила, ти ж там біля нього була. Зараз я тобі приготую вже сніданок. Отак. Кушать хочеться, да? Хочеться кушать. Дуже хочеться. Да. Дуже хочеться. Ну, зараз дам. Красуня. Давай, іди кушать, іди, іди, моя хороша, іди, іди, іди. Ой, моя умничка, все. Кушай, кушай. Ну, дивися, тепленьке, смачно. Давай, от так. Все. От, от так. О. Кушай. Так, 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 кушай. Потім я повитираю, попилисосю. Давай, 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 давай. Ой, господи. Все, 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 кушай. Та, щас буде пусто. Да? Все, навіть повилизуєм, так? Давай, давай, а потім я помию твою мисочку. Пішла, все. Ось бачите, швидко вправила. Ну, що ти? Будеш гратися своїми ляльками? Порозкидала. Оце зараз кину, побачите. Це Віка купила отаке сердечко, <laughs> подушку. Ну, а я ж попрала її в пральній машині. І вона була плоска, а стала отака <laughs> товста. Ну, думаю, лежить, лежить, віддам я їй Фенді. Раз Віка не хоче, не сподобалась їй така. Я віддала Фенді. Думаю, раз вона з рожевим мішкою грається, буде й з подушкою. Ось дивіться, що робить. До нас, як приходять друзі, А в нас ляльки по всій хаті розкидані. Як наче в нас малі діти тут живуть. А це Фенді. І їй ось в січні буде п'ять років. От така красуня. Скрізь у нас ляльки. Ось. Ну і що? Навіть резинка Вікина. Он. Все? Не знаєш, що взяти? Ой, Боже. Бери, бери, бери. Все до кучі. Це вона так грається. Вона не сердиться, а грається. О, як дитя. Да? Ой, не знаю, що взяти. Не знаю прям. І те хочеться, і те хочеться. Оце витворяє. Красуня ти, живчик. Там же ж і на, на кроваті куча. Хіба тут можна заправити рівненько, щоб під, е, під струночку? Та, який там. Ось, бачите. Вчора навіть закуталась сама у плед, <laughs> одна голова торчала, виглядала. Ну, бери, бери, я не буду тобі до, доставати. Давай, давай, сама бери. Сама.